Цей автомобіль.
Тоді, значить, випишіть йому штрафу за те, що Ви розумієте?
Ні, ми його зупинили. Ми його зупинили.
Ви мене чуєте чи ні?
Ви мене чуєте? Покажіть, будь ласка, свої документи, хто ви.
Нема у мене документів, я бомж.
Бомж? Ну, то все, до побачення.
Да.
Все, з вами нема тоді розмови, да.
Да?
Можете ходити, да.
Серйозно?
Або документи пред'явіть, будь ласка, хто ви такий?
Дивіться. А ким мені треба бути?
А?
О, не знаєте?
Ні, я не знаю.
То знаєте.
Ну, та й що ви знаєте?
При зупинці мав водій як зупинитися? З додержанням правил дорожнього руху.
Він з додержаннями правил дорожнього руху. Зупинився там, де була можливість, перед цим стояла машина.
А є у вас рулетка? А є у вас рулетка? Давайте поміряємо від заокруглення.
Вам треба, беріть, беріть, ідіть. Все, всю.
Дивіться, метр, два, три, чотири, п'ять, шість метрів.
Документи, будь ласка, свої пред'явіть, хто ви такий.
Нема в мене документів.
Зараз будете затримані.
Да? Будь ласка.
Да, за те, що вас не для встановлення особи.
Будь ласка, будь ласка, встановлюйте.
Ну, зараз ми завершимо це і все, і тоді будемо з вами розбиратися.
Затримуйте. Ну тоді я пішов, да.
Ну, тут слухайте.
А як, будь ласка, посвідчення своє покажіть.
То покажіть своє.
Посвідчення покажи.
Покажіть, хто ви такий. Я вам розказав.
Покажи посвідчення.
Покажіть.
019 63 93. Добре, не пред'являємо. Да, хорошо.
Да.
У вас буде написана скарга.
Та пишіть на кого хочете.
54 77.
Пишіть на кого хочете.
Що ти толкаєшся?
Я вас не толкав ще, взагалі.
Псих, що, взагалі оборзел, чи що, чувак?
Дядя, ви розмовляєте? Ви хто такий взагалі? З ким ви розмовляєте?
Дядя, блін.
Ви з ким розмовляєте?
Добре, на вас буде написана скарга.
Уйдіть, будь ласка, з проїзної частини. Не стійте.
Чо ти знаєш, що перед тим, як...
Я нічого не знаю. Я нічого не знаю. Мужчина, не підходьте до мене близько.
Що ти ще ізвращенець, да?
Да, давай, дивіться, тут іде.
Де твоя темно-синя форма? Та нехай собі йде, мені насрать, що там в тебе йде.
Та тут іде у нас процес, він лишній.
Мені насрать на твій процес. Що ти з формою одягу?
Все добре.
Де ж добре? Що в нього диви, темно-синя, а в тебе чорна?
Можете скаргу писати. Можете скаргу писати.
Та напишу на тебе скаргу, посвідчення, будь ласка, покажи.
То напишете. Ну все, напишете. Хто ви такий? Покажіть мені, будь ласка, свої документи. Ви назвали Шевчуком.
Я ж представився вам.
Да, я хочу знати точно, що це ви.
Ну ході, ти будеш вдома на кухні сидіти.
Чуєте? Ще раз говорю. Спілкуйтесь нормально, хорошо?
Я нормально спілкуюсь.
Ну все, да. Хто ви такий?
Чого до мене підходиш?
Я до вас не підходжу. До побачення.
Попроси посвідчення.
Что это за хватание за руку?
Попроси посвідчення.
Ви за дорогу забрали. Ви де перейшли дорогу?
Я видела со стороны.
А де треба було?
Дорогу, де ви перейшли?
А де треба було? О!
Воно є пішохідний переход.
Де є?
Ось все, пішохідний переход.
А я не бачу там пішохідного переходу.
То ви, значить, сліпий.
Да? Я ж не сліпий. Попроси в нього посвідчення цього штриха.
Он показал тебе уже?
Де? Що додати?
Включи, да. Нехай.
А, я закрив.
Вы показали посвідчення?
Да.
Вы посвідчення предъявите.
Кому?
А тут нікого нема, да?
Кому?
А я просто так здесь стою, да?
Ну я ж не знаю, хто ви.
По первому требованию показывайте мне посвідчення.
Особи, особа.
Давай, далі. Ви покажете мені своє тоді, що підтверджує вашу особу.
Після вас.
Це я показую.
Ковбасюк Дмитро Юрійович.
Да.
Дуже смотрю, вы сильно наглый товарищ.
Ну тут теж не інспектор, диви. Ну. Та це якщо 47%.
Да.
То все, ну, поехали, что ты с
Алло.
Поїхали.
ним?
Да, кажіть.
Немає тут що робити.
Куди ви йдете? Стоп, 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 стоп. Воно туди, будь ласка, на пішохідний перехід.
Ну, пішохідний перехід.
Там нема пішохідного переходу.
Як це немає?
Є там перехід.
Є.
Ти знаєш, чим позначається пішохідний?
Я вам обмежую згідно 36-ї, обмежую
Піди сюди.
Не дотрагивайтесь до меня, пожалуйста.
пройти тут.
Вы что, совсем уже или что?
Перед.
Все добре?
Можно спокойно говорить.
Хорошо, все добре, дякую.
Хай скинуть це.
Вас не учили нормально разговаривать?
Скинули все. Скинув.
Що руки протягуєш?
Я подошла, просто меня хватает. Можно нормальным тоном разговаривать.
Я вас попросив не йти сюдою.
Тон
А хто ти такий?
Все.
пониже, тон пониже.
Давай
Хто ви такий?
Вы орете.
напишемо знаки, що тут не було. Тут нема пішохідного переходу.
Ну все,
Пошли, напишешь, что хочешь, напишешь
Тут нема
напишете.
скажешь.
пішохідного переходу.
Напишете, хорошо, до свидания.
То прийми заяву.
Ще раз кажу. Воно, райвідділ, пишіть заяву.
Ти відмовляєшся, да?
Ні.
Ти скинеш мені?
Беріть, пишіть, я прийму.
Давай листочка.
Та в мене немає листочка пустого. Я прийму.
То що ти тут робиш?
Пишіть заяву, прийму.
То давай, дай листочка.
У мене немає листочка.
У мене усна заява.
Заявляю.
Я вообще не разумею, что вы такие нарезанные.
Воно є поліцейський, заявляє.
Вы едете, вы выехали на работу, вы нарезанные все. Хватает, что разговор такой плохой.
Та це гімно, яке десь взяло ухилянку.
Ну, это вообще.
Якого ухилянта? Тут вообще девочка.
Які ухилянти?
Дівочка, воно
Да,
Дивіться, ви
видно.
за рулем.
справи не розумієте, зараз
Я з вами не пхайте носа, будь ласка,
Да ладно,
щось ви робите, що не потягнув?
не в своє місце.
идем.
Я.
Девочка, вы себя нам просто вы ведете себя ужасно.
Да.
Побачимо.
Пошли.
Тік-ток воїни.
А вы ухилянты.
Так хорошо, слава Богу, пішов. От машини одійшов.
Конечно, хорошо.
Руки від мене бери.
До свидання від машини, я сказав.
Психічне якесь, больне на голову.
Дядь, ще раз кажу, до побачення.
Що ти хочеш? Кажи, що ти хочеш. Що ти? Я ж іду, що ти хочеш?
До побачення.
До побачення.
Телебачення.
Боже, ты будешь дома на кухне, будешь мне это говорить свои до побачення.
В телеграмі.
Йдіть спокійно, свічку поставте за здрав'я.
А воно в нього ж більше слів нема. Пішли.
Куди пішли ви? Ще раз кажу, я вас обмежую, ходіть по дорозі. Ви що не розумієте?
А де мені перейти?
Ось є пішохідний перехід, він намальований.
Нема там переходу. Мені не туди треба, мені туди треба.
Воно раз, два і пішли.
Де знак, що тут є пішохідний переход?
Воно є знак, дивіться, воно знак.
От де? Де? Їх має бути три з цієї сторони.
Хорошо, звертайтесь в міську раду свою, ОТГ, звертайтесь.
Що тобі хорошо? От бери і звертайся.
Ще раз кажу, отут я хочу, сказав, приймаю, пишіть, я прийму.
Ти ж не хочеш мене прийняти заяву.
Дайте листочек.
У мене нема чистого листка.
Давай листочок. Давай листочок сюди.
Немає, закінчили, сьогодні було 10 заяв.
<clears throat> Як там його?
Ковбасюк, я ж тебе там на камеру сказала.
Ковбасюк. Дай телефон.
А тут что девочка за рулем и что?
Добрий день.
Вить!
Місто Тетіїв, напроти райвідділу, стоїть поліцейський автомобіль 5477 на синьому фоні. Я знаю райвідділу поліції. Мабуть, Соборний. Стоїть екіпаж поліції 5477. Значить, тут є такий Ковбасюк. Типу, ну, з деякими знаками поліцейського не пред'явив посвідчення. Я його три рази просив, він так і не пред'явив мені службове посвідчення. І ще в нього форма чорного кольору і кросовки "Пума".
Ні, ми зараз все закриваємо. Ти мені скинь рапорт цей, що ти сказав.
Прізвище Ковбасюк.
Застосовував силу, не попередивши перед цим, не представився, не показав службове посвідчення.
Я зараз піду, ще не знаю.